Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така болгарка від торгової марки ProCraft, модель PW2200ES. Ця болгарка на 180 круг з потужністю 2,2 кВт. Інструмент має регулятор обертів і, як ви помітили, дуже таку зручну клавішу кнопку, яка має такий предохранитель, щоб не включилася, коли брати в руку. Принесли її з тою причиною, що якби в неї впали оберти, зараз ми її включимо. Ну, ви чуєте, вона вже гуде. Людина каже, що, мабуть, це регулятор обертів. Ну, я так не думаю. Думаю, що її трохи її загнали, тому що, якби власник сказав, що різав нею стяжку 230 кругом. Ну, коротше, зараз ми розберемо, подивимося, як вона зроблена всередині, що з нею сталося, і постараємося її відремонтувати. Спочатку добираємося до щіток, відключимо щітки, потім доберемося до ротора. Зразу захочу прозвонити ротор, статор. Добрався до щіток, дивимося, щітки тут йдуть товщина 11 на 7, розміри їхні. Латунні щіткотримачі такі потужні пружини стоять. І якби щітками проблем немає, щіткам ще працювати і працювати. Зараз ми їх відключимо і після цього зараз доберемося до ротора. Розібрав, добрався до ротора. Візуально, ну, трішки щось видно, тут потемніла та заливка, потемнів цей лак, трошки колектор так само тут на щітках такий потемнівший. Якби втратив свій колір. Дивіться, так, щоб в першу чергу, що я роблю, прозвоню ротор на міжвиткове дроселем. Якщо все нормально, далі ми тоді вже почнемо з статор дивитися і там почнемо там регулятор туди-сюди далі. Саме простіше це ми зараз прозвонимо і найскоріше це ротор. Так, є в мене ось такий дросель. Так, включив його, ставимо ротор, примагнітився і ставлю. О, дивіться, зразу чути є прилипання металу, тобто цей ротор має міжвиткове. Як бачите, я зразу зрозумів, що цьому інструменту дали прикурити, тому що, як людина сказала, що різала 230 кругом стяжку, і це, як я включив її, досвід мені зразу підсказав, що, мабуть, це щось з ротором і це буде міжвиткове. Як бачимо, підшипники в ідеальному стані, люфтів немає. Також тут люфтів немає, все чітко. Дивіться, тепер я хочу сказати, чому я говорив, що ця модель моя є з моїх найулюбленіших.
Почнемо. Ротор. Ротор залитий ідеально, без просвітів. Ну, нема нічого зекономного. Є ізоляційна шайба, як ви бачили, перед підшипником. Також вона має такий, якби як вітряк, як крильчатку, яка, ну, теж крутить і проганяє повітря і охолоджує колектор. Як бачимо, резинка заходить плотно до підшипника, і підшипник зі всіх сторін буде ну, захищений від пилюки. Так, далі. Щоб зняти ротор, не треба тут щось ключом відкручувати, ту гайку, ту шестерню знімати. Є два гвинта. Дуже якісно, це робить так Makita, знаю, вроді би 180 і 230 болгарки. Відкрутили, витягнули ротор. Зараз ми так і зробимо, бо будемо ротор міняти. І поміняли ротор, там чи підшипники, і поставили на місце, закрутили, все чітко. Далі статор. Статор, бачимо, йде заброньований, намотаний теж все чітко, залитий. Витки, та що тут говорити, витки взагалі не хитаються. Повністю катушка статора прикріплена також на гвинти. Ну, тут немає нічого, скажімо так, доколупатися. Зараз ще подивимося, як там кнопка всередині. Добрався до кнопки. Так, ось така йде кнопка. І, так, є конденсатор зразу встроєний в ній. Так, регулятор обертів також йде з охолоджувачем. Ну, все, як дивимося, зроблено непогано. Непогано зроблено. Дивіться, що я примітив. Мало зараз хто так робить, щоб давати на кабель усилення. Дивіться, усилену таку всередині нитку, щоб кабель був міцніший. Дійсно, мало хто так робить. Колись так робили, знаю, Fiolent, Bosch точно так робили. По ДВТ щось я не скажу, чи в 230-х так є. А ось таке, ну, це якби вже додає їй трохи бонусів, скажімо, цій болгарці. Ось дивіться поближче, є тут такий усилений шнурок, який посилює цей кабель, щоб його не порвати, не поламати, скажімо так. Хочу відкрутити ротор, зняти з корпуса. Відкрутив, дивіться, ось така тримає підшипник в корпусі з ротором. Ось така ціла шайба, як бачимо, ще має тут два таких опора. Ну, зроблено непогано. Також дивлюся, є антивібраційна таке кільце стоїть резинове. Зараз ми доберемося до шестерні.
Відкрутив. Так, шестерня йде без шпонки, без шліців. Як в професійному інструменті, прижимається до підшипника гайкою і працює. Підшипник з цією шайбою знімається ось так, витягується. Як бачимо, є це резинове кільце антивібраційне. І ось такий підшипник. Підшипник під номером 6200 і фірма C&U. Велика шестерня йде на шпонці. Як бачимо, тут є стопорне кільце. Зараз доберусь, також подивлюсь, який номер підшипника стоїть там. Можливо, комусь треба буде зробити ревізію. І я зараз покажу всі номера підшипників. Так, шпонка є, підшипник також C&U і 6203. 6203 стоїть підшипник. Тут в корпусі 626 підшипник, також фірми C&U. І тут 608 підшипник, так само фірма C&U. Бачимо, вал стоїть досить такий грубий. Хотів вам показати, що стоїть тут пилозахист підшипника. Не весь інструмент може таким похвастатись. І зразу примітив, що йдуть гайки ось цього фланця, такі з насічкою і тут з такими шліцами. Тобто... А тепер по ремонту, знаючи, що згорівший у нас ротор, в нього міжвиткове, є в мене новий ротор. Дивіться, йде він навіть в такому бандажі. Ціна ротора 750 гривень, ціна ремонту буде 200 гривень. І все разом це буде коштувати 950 гривень. Ще забув одне показати при заміні підшипників. Дивіться, є ось така на шайбі, ось така, скажімо так, в крильчатці є місце, і ось така на шайбі є такий виступ. Це буде таким лабіринтним ущільненням, яке запобігає, ну, попаданню пилюки сюди, скажімо так, в цей підшипник. Ось так. Воно робить такий захист. Ну, дійсно зроблено якісно. Питань немає до цього його інструменту. Також ще хотів додати про кабель, і якось так випадково побачив, там трішки було видно, що він йде усилений і довжина цього кабеля 3 метри. Тобто це також важливо. А тепер можна підвести підсумки. Як бачимо, інструмент зроблений достойно, болгарка дійсно хороша і варта вона уваги. І вся йде повністю на підшипниках, і що всередині тут, в деяких є і ставлять там ігольчаті підшипники, деякі ставлять втулки, ну тут все повністю на підшипниках.
Також здивувало мене, що є ось така ізоляційна шайба і резинка все повністю закривають від пилюки. Тут є кільце, як ми бачили, антивібраційне. Ну, все як в професійному інструменті зроблено. Статор залитий, ротор зроблений також неекономно, все повністю залито. Ну, питань до неї немає, якщо чесно кажучи. Одна з найкращих болгарок, яка зараз є на ринку, яка мені попадається в ремонт. Ну що, тепер це треба все зібрати, замінити ротор, поставити підшипники і провірити, як працює. Тепер, перед тим, як зібрати корпус з ротором, є ось цих два гвинта, один коротший, другий довший. Дивіться, дав фіксатора різьби синього на різьбу сюди і сюди. Зараз буду закручувати. І на цих гвинтах я щось не помітив, що був фіксатор різьби, не видно. І нема граверків. Тобто фіксатор різьби по-любому треба давати, щоб від вібрації не відкручувалося. Ротор міняється дуже швидко, мені подобається з таким інструментом працювати. Ну що, ротор замінив, болгарку зібрав. Так, тепер перевіримо, як вона працює. Працює добре, як чуєте, звук такий аж шепче, як я говорю, іскри зовсім немає, все чітко. А на цьому буду закінчити своє відео. Як бачите, вияснили, в чому причина поломки цього інструменту. Це не витримав ротор великої нагрузки, великого круга. Як бачимо, що інструмент варта уваги. Все, що хотів вам показати, показав, розібрав, показав, яка всередині в нього є начиння, як він зроблений. Саме головне, що зроблено все якісно, легко розбирається і є до нього запчастини. Також все, що цікаве буде попадатися в моїй майстерні, обов'язково буду вам показувати. Ціну ремонту і ціну запчастини вам оголосив. І всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім вдалих ремонтів!